Так, ну що, можу себе поздравити. У мене працює зарядочка. Іде у нас заряд зараз. І одна із фішок, яку я переробив схему, я вже казав, це під час зарядки у мене заряджається дванадцятивольтовий акумулятор. Це дуже важливо, тому що коли буває зарядка дві години, три години, там релюхи, які оці у мене позаду стоять, вони споживають, плюс взимку, наприклад, акумулятор сам по собі холодний. І якби він постійно висаджується поступово, і потім його приходилось підзаряджати. А так у мене зараз от іде зарядка, і від батареї високовольтної ді сі-шка, оця ліфовська, вона підзаряджає кислотний акумулятор. Тобто він у мене буде завжди заряджений. Отакий лайфхак.